Батьки, батьки. Роки злетіли швидко. Весь час в турботах, в клопотах весь час. А от сьогодні підождіть хвилинку, і ми цей тост піднімемо за вас. За те, що гарних діток народили, їх розуму навчали, доброти. А зараз дивитесь на них із дивом, коли ж це встигли підрости. Недавно ще були лиш малюками і тільки-тільки вчилися ходити. І наречений ще сидів на ручках мами, а зараз із коханою стоїть. Дітей ви одружили, тож онуків бажаємо діждати в добрий час. Щоб на хрестини усіх нас позвали, щоб дідом з бабою могли назвати вас. І знов для вас почнеться все спочатку. І перші посмішки, і кроки, і слова. А онучатка хай ростуть здорові, щоб радість і утіха вам була. Отож бажаємо щастя вам, удачі, нехай не додають вам сивини роки. За вас, красиві, люблячі, терплячі, найкращі в світі дорогі батьки. Отож, шановне панство, піднімаємо ваші келихи за батьків! Слава за батьків! За батьків! Молодці, до дна, поїхали, файно!